Гра у смерть. Івано-Франківська поліція заявила про сімох дітей, які беруть участь у іграх в соціальних мережах, які призводять до суїциду. Зокрема, упродовж тижня в мережі інтернет поширюється інформація щодо участі дітей у грі «Синій кит», фінал якої – обірване життя. Оксана Гуменяк дізнавалася, чому підлітки виконують смертельні завдання і як батькам вберегти своїх чад від небезпечних захоплень.
Гра «Синій кит» захопила франківських підлітків. Уже семеро дітей стали учасниками небезпечної спільноти у мережі інтернет. Такі цифри озвучила керівник сектору ювенальної превенції Головного управління Нацполіції у Івано-Франківській області Алла Бойчук. Причому троє осіб є учасниками закритої групи, а одна дівчина зареєстрована як куратор.
Тиждень тому до нас зателефонували з лікарні про те, що в них знаходиться дівчинка, на руці в якої є надпис «Синій кит» 10.02, 4:20. Тобто ці всі надписи відповідали тим умовам гри «Синій кит». В сім'ї є десь проблеми з мамою, тобто конфлікти. Мама живе з іншим чоловіком, дитина навчається в одній з елітних шкіл міста Івано-Франківська. Цей надпис вона пояснила про те, що це є просто ігри, що вона не має наміру, хоча вона зареєстрована в цій спільноті. Пройшло 40 днів з того моменту, коли вона була зареєстрована в спільноті. <clears throat> Коли ми намагалися вивчити її сторінку, ця сторінка була заблокована. З'ясувалося те, що вона не виконала певні умови гри, і вони автоматично блокують її аккаунт.
Аби стати учасником гри, необхідно долучитися до закритої спільноти. У смертельного захоплення багато назв – «Синій кит» або ж «Тихий дім», «Море китів» чи «Розбуди мене о 4:20». Але результат завжди однаковий – обірване життя. Відтак у поліції радять батькам підлітків та педагогам звернути увагу на
їхні сторінки в контактах мережі, взагалі чи немає порізів на руках. Це є основна умова, <clears throat> перша умова цієї гри.
Мама восьмикласника Наталія Кушніренко розповідає, про небезпечну гру чула і навіть обговорила це питання із іншими батьками. Жінка радить, уберегти від таких захоплень допоможуть любов та відверта розмова зі своїми чадами.
Я поговорила зі своїм сином, він вчиться в 8 класі в 23-й школі. Він сказав, що в принципі у них немає такого виразного зацікавлення. Вони між собою обговорюють різні моменти в мережі. Це пов'язано, зокрема, з музикою, з фільмами. Музику і фільми, звичайно, вони слухають різні, серед них є і депресивні, і є такі випадки, коли вони дивляться, скажімо, дуже жорстокі ролики в інтернеті. Це все залежить просто від того, яка є тусівка, яка є компанія в класі. Трапляються дуже різні штуки. Ну і це треба просто говорити з дітьми. Я сподіваюся, що моя дитина зі мною відверта
Як правило, під вплив небезпечних ігор потрапляють підлітки віком від 8 до 14 років. Психологи кажуть, у такому віці діти найбільше потребують підтримки і любові своїх близьких, і ними найлегше маніпулювати.
Ну, насправді дітям дуже цікаво виконання будь-яких квестів, будь-яких завдань, і тому, коли їм пропонується щось цікаве, щось нове, вони легенько включаються в цю гру. Зазвичай кожна дитина думає, що вона може справитися з ситуацією, і навіть знаючи кінцеву мету гри, кожна дитина думає про те, що вона не підпаде. Так само, як наркоман, коли починає вживати наркотики, він думає, що я один раз спробую. Так само дитина думає, що я собі дійду до якоїсь межі, а там зупинюся. Батькам, звичайно, треба контролювати. По-перше, в яких мережах зареєстровані діти. По-друге, батьки мають, звичайно, старатися робити такий контроль не надто, скажімо, нав'язливим і не надто жорстким. Чим більше діти довіряють батькам, тим більше інформації у батьків буде.
Фінальне завдання гри – покінчити життя самогубством та зафіксувати момент смерті на камеру у режимі онлайн. Відеозаписи у подальшому продаються у мережі інтернет. Наразі поліція Івано-Франківщини перевіряє факти самогубства серед підлітків, які були скоєні торік на причетність до небезпечних ігор.